Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Привітайтеся гарненько, посміхніться мені веселенько. Дітки, хто це там голосно гомонить? Та це ж пташки. А чому ж вони так голосно цвірінькають? Тихіше, заспокойтеся. Розкажіть нам, що сталося. Ми змерзли. Холодно, голодно на дворі. Сонечко нас зовсім не зігріває. Дітки, а як ми можемо допомогти пташкам взимку? Молодці, дітки, потрібно пташок підгодовувати крихтами хліба, зернятками, а ще будувати домівки, щоб пташки взимку не замерзли. Малята, погляньте на ці годівнички. Що ви про них можете сказати? Чи однакові вони за розміром? Так, за розміром вони різні. Ця годівничка, погляньте яка. Маленька чи велика? Так, велика. А ця годівничка якого розміру? Маленького чи великого? Правильно, маленького. Чи знаєте ви, малята, що люблять їсти пташки взимку? Так, вірно, пташки люблять насіння соняшника, зерно пшениці. Дітки, зверніть увагу, зерно пшениці яке за розміром? Велике чи маленьке? Так, воно маленьке. А тепер погляньте, яке зерно соняшника. Велике чи маленьке? Так, вірно, велике. У велику годівничку насипемо велике насіння соняшника, а у маленьку – маленьке зерно пшениці. А ось прилетіла ворона і синичка поласуватися смачненьким, але ніяк не можуть знайти свої годівнички. Давайте їм допоможемо. Дітки, гляньте, якого розміру ворона? Так, великого. А синичка? Вірно, маленького. Малята, до якої годівнички полетить ворона? Так, до великої. А синичка до якої?
Правильно, до маленької. Молодці, малята. Дітки, ці пташки зовсім змерзли. Давайте їм допоможемо знайти їх будиночки і заховаємо їх від холоду. Ця пташка якого кольору? Так, зеленого. І будиночок у неї буде якого кольору? Вірно, зеленого. Малята, а назвіть колір цієї пташки. Так, вона червона. А у який будиночок ми її поселимо? Молодці, у червоний. А у цієї жовтої пташки якого кольору будиночок? Правильно, жовтого. А ця пташка який має колір? Так, синій. І будиночок у неї буде якого кольору? Молодці, дітки, теж синього. Малята, ви сьогодні були молодці, зробили велику справу, допомогли пташкам взимку. А мені вже час. Бувайте здорові! До нових зустрічей!